Доброго ранку, мої любі! Сонечко піднялося, в небі сяє, новий день почався. І кожен день у нас повинен бути гарним, радісним і позитивним. І я сьогодні вас запрошую на дуже цікаве заняття. Згодні? Молодці! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка. А ви знаєте, як її звати? Ясочка. Ясочка до нас завітала неспроста. Вона хоче разом з нами послухати оповідання Наталі Забілої "Ясочкин садочок". А ви хочете? Молодці! Тоді давайте сідайте зручненько і слухайте уважненько. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок пішли давно всі дітки, а маленька Ясячка сьогодні не піде. Наша Яся нині трохи хвора, всьо кихика й носик витира. Застудилась наша Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато. Мама вийшла й довго щось не чуть. Може, наша Яся буде сумувати? Може, слізки рясно в Ясі потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся влаштувала власний дитсадок. Дітки будуть в Ясі лялька та ведмедик, і конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підняла. Ще Ясюня посадила кішку. А вона стрибнула у куток. Ну й сиди сама собі під ліжком, не візьму тебе у свій я дитсадок. От усі в куточку біля капи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя брудні лапи? Мабуть, вранці ти їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок. І обідом смачним я нагодую, дам вам і цукерку, й пиріжок. А тоді візьму свою цікаву книжку, покажу давно знайому букву О. Яся впевнена, що ведмедик Мишко хоче знати літери давно.
Потім Яся хусточку розстеле на вівняним теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю. Так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За вікном віє вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підняла. Ой, яка у мене доня мила, що так гарно вміє гратися сама. Молодці, дітки, ви уважно слухали. Якщо ви уважно слухали і вам сподобалося, а я знаю, що вам сподобалося, ви мені відповісте на запитання. Скажіть, будь ласка, а чому Ясочка не пішла в дитячий садочок? Молодці, тому що вона захворіла. Ви, напевно, помітили, що в оповіданні говорилося про те, що дітки гралися, бабу ліпили, так? Так, молодці. Скажіть мені, будь ласка, а як гралася Ясочка? Молодці, вона влаштувала дома дитячий садок і зовсім не сумувала, правда? Молодці! Скажіть мені, будь ласка, а хто ж був дітками у Ясочки в садочку? Молодці, лялька, ведмедик, коник, песик, котик, розумашки. А як гралася Ясочка з ними? Що вона їм робила? З ними робила? Молодці, вона їх годувала і вкладала спадки. А хто ж Ясочка була в цій грі? Молодці, вона була вихователькою. А що мама сказала Ясі, коли повернулася додому? Вона похвалила Ясю, яка в неї розумничка донечка, що вона гарно грається сама. Я знаю те, що ви теж вмієте гратися самі. Правда? Молодці! А ще сьогодні, мої любі, я хочу вам запропонувати позайматися аплікацією. Я знаю, що ви в мене це полюбляєте. Перед роботою ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Давайте приготуємо наші рученятка і зробимо гімнастику. Увага! А сьогодні на дворі гратись холодно мені, бо йде дощик, вітер дме, навіть з будки пес не йде. Кіт скрутився у калач, тільки я лиш граю в м'яч. Молодці! Розм'яли пальчики, рученятка і будемо з вами готуватися до аплікації. Ви пам'ятаєте, що ми викладаємо готові форми на нашому аркуші паперу. Нам потрібно буде ось такий світлий аркуш паперу.
Далі нам потрібно буде кружечки коричневого кольору, ось такий великий, менший і один кружечок ось такий, бачите, маленький, я його розітнула навпіл. Таких нам кружечків потрібно буде три. І їх потрібно розітнути навпіл. Шановні батьки, допоможіть своїм діткам, приготуйте їм заготовочки. Далі нам потрібно буде ось такий продовгуватий деталь, ось така чорного кольору, і дві ось такі біленькі, сіренькі, які у вас є аркуш паперу, ось такі дві детальки з намальованими наполовинку чорними півкулями. Ну що, будемо починати? А як ви думаєте, що ми будемо з вами робити сьогодні? Молодці! Ми будемо викладати, але будемо викладати сьогодні одного діючого героя із казки Ясочки. Ведмедика. Подивіться, якого. Ну що, приготувались? Тоді давайте будемо починати. Візьмемо з вами великий кружечок і покладемо його ось так. Це у нас буде тулуб нашого ведмедика. Далі візьмемо менший кружечок. Це у нас буде голова. Ось так покладемо над тулубом. Далі ми візьмемо ці кружечки, що ми розітнули навпіл, і покладемо вниз. Як ви думаєте, що це у нас буде? Молодці, це у нас будуть ножки. Якщо у вас щось не виходить, з'їжджає, не хвилюйтеся, у вас все вийде. Далі ми візьмемо другий розітнутий навпіл кружечок, покладемо, зробимо що це? Молодці, це будуть вушка нашого ведмедика. Ось так, так? Молодці, розумашки. Візьмемо ще один розітнутий навпіл кружечок і покладемо ось так. Як ви думаєте, що це? Так, це лапки нашого ведмедика. Молодці, розумашки, поправляйте, якщо у вас десь щось там не зійшло. Далі ми візьмемо ось цей чорний кружечок. Як ви гадаєте, що це у нас буде? Я вам підскажу. Це у нас буде мордочка нашого ведмедика. Ось так покладемо. Так, розумашки. Бачите, який у нас уже гарний виходить ведмедик. А далі ми візьмемо наші світленькі такі детальки, які я вам казала. Бачите? Як ви думаєте, що це буде? Молодці, це будуть очки нашого ведмедика. Подивіться, ми гарно зараз все покладемо, розправимо. Не спішіть, у вас все вийде. Поправляйте, дивіться, щоб у вас було гарно. І ведмедик вийде. Ой, вушко сховалося, але це не біда, ми його поправимо. Подивіться, який гарний ведмедик у нас вийшов. Такий, як у Ясочкиний Казці, який був у Ясі в садочку. Молодці, я знаю, що у вас все-все-все вийде, не хвилюйтеся. Мої маленькі, ви сьогодні були дуже-дуже уважні. Ви гарно відповідали на запитання, уважно слухали. І дуже гарних ведмедиків, я впевнена, що ви зробите. Свої роботи надсилайте мені на мою пошту. Сфотографуйте і надсилайте. Шановні батьки, допоможіть своїм малючкам, адже це так цікаво. А на сьогодні я з вами прощаюся. Будьте здорові, слухняні. Па-па!